Наскоком будьмо уважні. Ну, сьогодні, ведучи щоденник фестивалю, книга, кава, вінтаж. Я навіть не знаю, до якої категорії віднести стендаперів, бо Олександр Качура, він стендапер. Привіт, Олександр.
Да.
Так тебе до вінтаж чи до кави? Куди тебе віднести?
Ну, мабуть, мені вже скільки? 31 рік вже до вінтаж скоріше.
Да ти гониш, так довго не живуть.
Ну, да.
<laughs> Як тобі, харків'янину у воєнному Львові?
Ну, в принципі, так.
Ну ти такий харків'янин, харків'янин, харків'янин чи ні?
Ну, я не можу сказати, що я прям. Ну, я люблю Харків, я прям за те, щоб я постійно. Ну, я зараз вже досить давно живу в Києві, у мене взагалі вийшло так, що я.
А, то ти харківсько-київський львів'янин? Чи як?
Ні, я харків'янин, я постійно, ну, себе позиціоную як харків'янин, який переїхав до іншого міста. Ну, я причому я в дитинстві ще довгий час жив в Києві, потім я переїхав назад до Харкова, потім я взагалі жив в Китаї, щоб там, ну, вчити мову китайську.
Так. Оці твої китайські історії я чув, так.
Да. І потім після цього я знов повернувся до Києва, але я себе позиціоную як харків'янин. Ну, блін, стосовно першого питання, у Львові, ну, набагато жвавіше, набагато більше життя, але все одно відчувається, що багато військових. Звичайно, в Харкові набагато тяжча ситуація, особливо в мене там на районі, де я живу, бо я дуже близько до північної Салтівки.
До Салтівки, де луплять і луплять, так?
Ні, зараз не луплять, зараз, ну, просто, ну, зараз тільки ракетами, а коли була артилерія, коли вони були прямо біля Харкова, то, ну, попадали.
А вони перемістили тепер. Ну ти хату ще маєш в Харкові, чи тобі її поламали?
Я маю хату, да, слава Богу, поки що слава ЗСУ, все в порядку, але, ну, вікна вони там підрозбили трохи, тому...
Не розбили. Хочу вернутися до вашої тусовки. Ви там підпільні стендапи, куча всякого понапридумували, сидите, ржете і матюкаєтеся. І серед них ти виглядаєш такий дуже скромний, як ботан. Це роль?
Блін, ні, ну я просто, мені здається, що я найбільше матюкаюсь.
Та ну перестань.
Я виглядаю скромно, але, ну, ви просто передивіться ще раз, там найбільше матів і всякої крінжатини.
А дивися, ну по-перше, будь-який стендапер би мені сказав, ти не то дивишся, ти не то, а ти зі мною так вічливо на ви, знаєш, тобто я відчуваю, що ти все-таки чужий на там праздники житті серед тих матюкливих стендаперів. Чи свій?
Ні, це мені не чуждо. Подивися імпровізаційне шоу «Королі крінжу», яке виходить на шоу каналі «Підпільний live».
Ага.
Це також підпільний стендап, просто паралельно, там інші продукти виходять.
Ага. І там ти такий, ух!
Ну, грубо кажучи, да, там ось ми займаємося імпровізацією, це не стендап, це імпровізаційна комедія. І там досить багато усіляких відвертих штук.
Так. А для тебе є якийсь стоп-сигнал? Чи як для стендапера, як для зайця стоп-сигналів не існує? Ну, тобто, от про це не жартую, от сюди не йду.
Звісно, да, звісно.
Де твої стоп-сигнали?
Ну, стоп-сигнал не жартувати про трагедію, яка у нас відбувається, про міста, про Маріуполь, я не знаю, про Харків.
Розкажи. Ні, ну це зрозуміло, трагедія.
Ну, про Харків я жартую, але просто тому, що я сам з Харкова.
А щось таке?
Ну, і в мене є жарт про те, як ну, не я сам переживав початок повномасштабної війни в Харкові, але моя дружина переживала. І, ну, я, ну, якось вважаю, що трошки можна про це мені жартувати, бо я теж є частиною цього, бо мої родичі, вони були всі там, і я прям дуже переживав за них. Але, ну, про якісь прям трагічні речі в мене не повернеться язик жартувати.
Окей. А коли ти імпровізуєш, якщо запливеш не туди, що робиш?
Я просто скажу, бля, давайте це виріжемо, нахуй це.
Добре, дивися, всі стендапери мають одну таку профдеформацію. Вони завжди обов'язково розігрують, мацають зал і там, а ну підніміть руки всі, в кого ліве яйце нижче, ніж праве.
Мгм.
Зааплодуйте і всі. Ну і всякі такі штучки.
Мгм.
Який в тебе набір?
У мене тільки поаплодуйте. Да.
Типу, хто був в Китаї, як я?
Ну, я просто, ну, типу того, да.
Всі китайці з Чайнатауна поаплодували.
Да. Ну, це зазвичай я це роблю особисто, коли якийсь жарт, який я планував, що він зайде, він не гарно зайшов, і я такий: ой, блядь, треба щось.
Що ти робиш тоді? От ти чекав тут.
Ось я якраз кажу, поаплодуйте, ось думаю, ну, треба наступний жарт, але для цього, щоб якось не похоронити в тишу перший жарт, треба, щоб хтось поаплодував. Це, ну, блін, супер такий профанський читерський код, але я його використовую, коли починаю нервувати, я постійно кажу, а поаплодуйте, поаплодуйте, ось і. Ну, і це якось людей увагу збиває, що, типу, вони такі, а, ну добре, я більше не слухаю несмішний жарт, я зараз аплодую.
Ти про... <laughs> Сашко, а от ти казав, оце імпровізація, крінж, крінж, імпровізація. Ну, якщо взяти офіційну українську політику, це крінжовий крінж. Але у вас тільки Тимошенко бігає туди, як політолог, на політичні теми.
А, ну, блін, ну, звісно, ну, Антон політолог сам за освітою.
А ти з Антоном не хочеш змагатися, да? Чи як? О. Ну, але там крінж лежить, ти не хочеш...
Ну, це такий крінж, який треба гарно і тонко подмітити, і Антон Тимошенко, великий йому привіт, він гарно це робить.
А ти? А ти би то розірвав, як мавпа газету, ну?
Ну, я так, на жаль, не вмію, у мене ну, трохи інший напрямок гумору. У мене прям ось.
А який? От скажи, яка твоя ціль, куди добратися?
Ну, хтось анекдотів про стоматологів розказує, розумієш?
Чесно, ціль немає якоїсь. Да.
Третій рік підряд про стоматолога чорнушний анекдот. А ти?
А в мене ціль зробити максимально багато крінжу якогось і, не знаю, знайти своїх однодумців, які це полюблять, які полюблять крінж.
Ага. Так знайшов вже таки?
Да, ну, вже починають знаходитися люди, які, більш того, за крінж ще донатять на ЗСУ.
Ага. О!
Наприклад, під час стрімів я там часто кажу: зараз я покажу там мініатюру, не знаю, акула відкусує яйця росіянину або щось таке.
В Єгипті.
В Єгипті, да.
Пам'ятаєш? <laughs>
Або там собака їсть із миски. Щось починаю показувати, люди платять за це гроші.
І реально за це донат.
Ну, за це донатять, да, щоб подивитися це донатять.
Клас.
Ну, чому б ні?
Клас. Я пам'ятаю, коли накинули на дівчат, які нью розсилали за донати і збирали на зброю.
Але ж це допомагає. Чому ні?
Чому би і ні, правильно? А, знаєш, довго тебе не буду мучити, але просто не всі стендапери мають китайський досвід.
Угу.
А бути дао з комуністично-китайським фідбеком — це нелегко. А давай мені розкажи, що тобі зробив Китай? От ти був харківський Сашко, попав в Китай. І от китайці з тобою щось поробили, щось зіпсували. Що Китай в тобі зіпсував?
Ну, дуже шкода, що Китай зараз, скажімо так, не зовсім на тому боці, на якому ми б хотіли, щоб вони були.
Ну, власне, вони з москалями, ну комуніст до комуніст.
Вони підтримують москалів, але я.
Але це ти глобально дивишся. В тобі особисто, що китайці поламали?
Да, але особисто я вдячний Китаю за те, що саме в цій країні я почав займатися стендапом. Ну, скажімо так, не.
Реально в Китаї?
Да.
Ну ти ж китайською мандарин ти не володієш.
Володію. Ну, я ж.
Серйозно?
Да. Ну, я тому там і жив, ну, тому що вчив мову і
Круто, ти почав стендап по-китайськи.
англійською, і пару разів пробував також китайською, виступав китайською.
А. І хто ржав? Китайці ржали чи?
Да, їм подобалося все супер. Але, ну, у них більше стендап схожий на збір комуністичної партії, бо всі сидять дуже ровно, як роботи, дивляться в одну точку.
Ну, власне, що?
І потім в кінці стендапу всі отаку красну стрічку виносять з жовтими буквами на червоному фоні, знаєш, як в колгоспі якомусь там, не знаю, 20-х років. Типу, стендап відбувся.
І тоді вони аплодують чи ні?
Да, ну, з моїх жартів вони сміялися, які я розказував.
Ага. Але все одно сидять оце партсобрання, да?
Ну, вони там, де треба, ну, вони сміялися. Але потім вони такі ха-ха-ха. І все.
І знов назад, так?
Да, і дивляться далі.
А що кльового ти навчився в китайців, чого би ти ніколи не здобув, якби там не був? Ти щось таке для себе.
Я думаю, працьовитість і відсутність якогось типу самонахвальства. Ну, у них жодного китайця, я не знаю, як це поєднується, вони з одного боку це нація, яка дуже любить вийобуватися, а з іншого боку нація, якій постійно недостатньо. Ну, типу, я там працював там вчителем дитячим, я дивився, як батьки там відносяться до своїх дітей.
Ага.
Навіть якщо в дитини дуже гарні якісь там успіхи, вони просто кажуть: "Ну, нормально, це нормально". Тобто вони ніколи не хвалять, щоб люди, ну, вони ніколи не розслабляються.
Угу.
З одного боку, це погано, але з іншого боку, це машина, яка працює і є тим, чим вони є, ну, зараз в економічному плані.
Знаєш, що після війни нам всі пророкують демографічну кризу. Багато виїхали, багато не повернеться, є втрати і так далі. І нам кажуть, нікуди не дінетеся, вас чекає хвиля мігрантів. І от уяви собі, ти прокидаєшся в якийсь день після нашої перемоги, відкриваєш очі, а все так, як було, коли ти був в Китаї. Куча китайців. І що ти тоді кажеш? Це у нас імпровізація з тобою.
Я не думаю, що
Чекай, чекай, у нас жанр імпровізації. Ти прокидаєшся дофіга китайців, Чайнатаун в Харкові, Чайнатаун в Києві, Чайнатаун у Львові. Твої перші слова.
мої перші слова 我要吃饭.
Перекладаємо.
Китайською "я хочу їсти".
Ага.
Я обожнюю китайську їжу, я просто візьму миску і скажу: "Давайте мені сюди лапши, сюди рису, і там ще м'язка, і свинини, і всього цього".
Друзі, ви зрозуміли, чому треба підписатися на наш канал? Ви дізнаєтеся про першу щасливу людину, яка при китайській інвазії мігрантів буде готовою до цього. І це буде.
Але мені здається, що такого нас не чекає, тому що ну, там в великих містах китайських, там, м'яко кажучи, ну, економіка набагато розвинутіша, ніж у нас, і тому ну, вони дуже люблять, що у нас все зелено, ну, зі спілкування з ними,
Ну так. Є земля, картоплю можна, треба кормити. Вони будь-яку інвестицію китайцями додають. А ти, до речі, з Харкова.
але
А в Харків колись за совка стільки в'єтнамців привезли.
да, дуже багато. До речі, у мене є дуже гарний друг з Харкова, ну, в Харкові ми з ним познайомилися.
В'єтнамець.
Він китаєць, і да, його звуть Киї, і він дуже сильно допомагає ЗСУ, і
Китаєць. Окей, а в'єтнамці з твого дитинства, які вони? Наші українські в'єтнамці.
я з ними не спілкувався.
Не спілкувалися, не перетинались.
Ну, в мене бабуся на Барабашова працювала, і коли я маленький до неї приходив, я там часто бачив і в'єтнамців, і афроукраїнців, але, ну, я з ними якось так близько не спілкувався. Єдине, я знаю історію, мені якось друг розповідав, що біля нього прям в'єтнамський квартал був, і він бачив, як в'єтнамці один з одним пиздилися на шампурах після футбольного матчу. Бігли один.
На таких шашличних?
Да-да-да, на шампурах просто.
Нормально.
Що будеш на фестивалі? Які теми вібрують? Що люблять львів'яни? Чи так теж будеш пробувати і дивитися?
Буду пробувати.
Тобто не знаєш яких специфічних.
Ну, я здогадуюсь, що може зайти там про українську мову жарти, якісь там жарти, не знаю. Ну, щось таке веселе. Щось веселе, думаю, може зайти.
Окей, дивитися Олександра Качури крінж, стрім, донатьте. А я Олександру подякую за те, що він робить, і гарного виступу на фестивалі.
Дуже дякую. Дякую дуже.
Щоденник фестивалю, будьте з нами.